Вітаю! Друзі, якщо у вас є хоч один невеличкий кабачок, пропоную приготувати з нього дуже смачні закусочні рулетики. Натираємо кабачок на терці. Добавляємо одне яйце і просіємо сто п'ятдесят грам борошна. Добавимо неповну столову ложку соли. Все добре змішали і тісто готове для випікання. Форму для випікання застилаємо пергаментом і змащуємо олією. І виливаємо тісто, воно повинно бути не густе. Випікати будемо при температурі сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Ось основа для рулетиків вже готова. Зверніть увагу, як легко відстає від пергаменту, зовсім не прилипає. Залишаємо охолоджуватись і готуємо начинку. Для її приготування нам потрібно два плавлених сирочки натерти на терці. І одне варене яйце. І сюди ж добавлю два невеличкі зубка чеснику. І змішуємо із майонезом. Можна майонез змішати з сметаною, буде теж смачно. Майонезу потрібно десь приблизно сто грам. Викладаємо сиркову масу на кабачковий корж і формуємо рулетик. Ось так просто готова смачна і ситна закусочка. Ці рулетики дуже смачні. Їх можна їсти просто так, навіть без гарніру. Рулетики получились апетитні і привабливі, ароматні і дуже смачні. Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо відео до вподоби, не забувайте поставити лайк, підписатись на мій канал. Всім бажаю миру і сімейного затишку. І до скорої зустрічі!